Автівку, щоб виконувати бойові завдання, потребують воїни 210-го окремого штурмового полку. На його придбання оголосили збір. Приєднатися і переказати гроші можна, перейшовши за QR-кодом, який зараз ви бачите на вашому екрані, або ж за номером банківської картки. А ми під час того, як ви будете донатити, поспілкуємося із Володимиром Кончицем, підполковником, заступником командира 210-го окремого штурмового полку. Володимире, слава Україні!
Героям слава!
Отже, декілька слів про сам збір. Збираєте на позашляховик. Розкажіть, будь ласка, чи визначилися вже з маркою машини, яку хочете машину придбати, яка машина необхідна? І насправді, чи, скажімо, грає роль саме марка, коли ми говоримо про певні переваги для фронтової автівки?
З вашого дозволу, я спершу хотів би привітати нашого головнокомандувача з днем народження, побажати йому міцного козацького здоров'я та мудрих рішень. Стосовно автівки, марка, в принципі, ролі не грає, але важливо, щоб цей автомобіль був надійним. Ми знаємо, які надійні позашляховики є. Це Mitsubishi L200, це Toyota Land Cruiser, да, але L200 дешевше значно, тому ми в переважній більшості видаємо їм свій вибір. Машин не вистачає категорично, машини дуже потрібні, тому що це як витратний матеріал, і у нас машини, на жаль, довго не затримуються, тому що ворог чатує на них за допомогою FPV-дронів, ложить пастки, мінує постійно дороги. Тому, на жаль, машини дуже потрібні, їх потрібно дуже багато. В ідеалі нам був би краще броньований «Хаммер», але наразі ми розуміємо, що простіше і значно дешевше придбати Mitsubishi L200. Тому просимо всіх і пропонуємо всім долучитися.
А в подальшому той же Mitsubishi, який плануєте придбати, його можна буде забронювати?
Його можна забронювати, але, щоб ви розуміли, це додаткове навантаження на його ходову, і не кожна ходова це витримує. Вони не предназначені для додаткового бронювання, але ми намагаємось і прораховувати ці варіанти також.
Тобто, на жаль, якщо автівка без броні, скажімо, на відміну від того ж Хаммера, то передусім це швидкість, це маневреність, це можливість швидко покинути, скажімо, позицію або ж підвести боєкомплект, так, підвести бійців на точку, звідки можна буде бити ворога.
Абсолютно правильно, абсолютно правильно.
Зараз ваш напрямок, Володимир, Покровський, надскладний напрямок.
Саме так. Так.
Вже понад рік ворог там Не полишає спроб захопити, оточити.
Надскладний.
Зараз вони з півночі намагаються взяти в таке тактичне оточення місто. А розкажіть, будь ласка, от хочеться від вас почути, що відбувається безпосередньо на ваших ділянках, якщо можна про це говорити, чи змінюються цілі, які методи їх досягнення у противника, як багато їх зараз там лізе саме на ваші позиції?
У ворога мета не змінюється. Ворог прагне захопити всю Донецьку область, вийти в Дніпропетровську область, захопити місто Дніпро, але ми його стримуємо і не даємо йому такого шансу. Ворога зараз кількість збільшилась, ворог отримав свіже поповнення. Якщо раніше ДРГ у вигляді двох-трьох піхотинців ходили 2-3 рази на добу, то зараз ходять уже 8-10 чоловік, це повноцінне відділення. Ворог добре оснащений. Ми бачимо з дронів, що воєнторг у них працює дуже добре. І постійно, постійно на нашій ділянці вони намагаються прощупати і перевірити на міцність нашу оборону. Але ми його стримуємо і не даємо йому шансів.
А коли ми говоримо...
Ворог атакує так... Да.
Будь ласка, договоріть.
Ворог нас атакує також дронами, запускає дрони постійно по нам. Наші воїни переховуються від дронів в укриттях, збивають дрони, і ми тримаємося.
Угу. Скажіть, будь ласка, Володимире, коли ми говоримо про Покровський напрямок і саме про 210-й окремий штурмовий полк, чи йдеться суто про оборону, чи вдається інколи контратакувати?
Ми ведемо маневрену оборону, да, і там, де ворог намагається закріпитись, ми проводимо зачистку, да, і вирівнюємо лінію фронту.
Угу. Зрозуміло. Зараз навпроти вас понад 100 тисяч особового складу накопичив ворог на Покровському напрямку, це офіційні дані. А яким ви бачите ворога? Наскільки він підготовлений, враховуючи ось те підкріплення, яке вони зараз там назбирали, як озброєний? Що ви можете сказати про взагалі?
Тут є декілька аспектів.
Ага.
Перша категорія – це каліч-полки, які використовують ворог для того, щоб розвідати наші вогневі точки і вогневі засоби. Да, вони не рахуються з втратами, запускають таких своїх, ну, буквально в м'ясні штурми.
Це каліч полки, це поранені?
Відкривають
Або які?
Да, це поранені, недоліковані інваліди, які йдуть в один кінець і йдуть на милицях, йдуть з паличками, просто для того, щоб ворог побачив, де у нас який вогневий засіб, як ми будемо цю атаку і розвідку зупиняти. Друга велика категорія – це мобілізовані, які приходять гарно забезпечені, Навчені, але не адаптовані до наших умов фронту. Да, вони відкрито пересуваються, не поспішаючи пересуваються. Це видає те, що вони на нашій ділянці недовго, вони не знають, що ми дуже швидко їх будемо контратакувати і знищувати дронами і нашими вогневими засобами. І ще одна категорія – це найомники, корейці, китайці. Да, ви вже бачили такі факти, коли наші побратими їх затримували, брали в полон, які також прибувають, які непогано оснащені, які намагаються заробляти на війні.
Тобто, коли ми говоримо про північно-корейських громадян, вони вже зараз почали з'являтися і на Покровському напрямку, але це не регулярна армія, це не ті північно-корейські солдати, які були на Курщині. Це вже саме найманці.
Ні, це якраз регулярна армія Північної Кореї, по ним це видно.
Угу.
Я маю на увазі, що також серед ворога зустрічаються найманці, які діють як мобілізовані росіяни.
Зрозуміло. Ви разом з побратимами, за замовчуванням, штурмовики, Володимире, так? В умовах, да, ви всі штурмовики.
Так, ми всі штурмовики.
Зараз в умовах переважаючих сил противника, зокрема, ви стоїте в обороні
Так.
і інколи проводите контратакуючі дії, ви розказали, коли саме. А що з технікою ворога? І яку роль грає важка техніка саме на Покровському напрямку? Чи вона
На нашій ділянці, да.
зараз взагалі там не має жодного сенсу?
На нашій ділянці фронту важку техніку ворог практично не застосовує. Ми її не бачимо, тому що вона миттєво знищується нами, да, і доцільності в ній немає. Ворог ходить, як я казав, пішки, намагається інколи на залишках мотоциклів прориватися, да, але перевага зараз це все ж таки пішки.
Що по дронам, Володимире? Що ви можете розказати про використання з нашої, з їхньої сторони? Наскільки збільшується кількісно, скажімо, ці засоби у противника і, можливо, щось помічаєте нове, що змінюється в самих дронах?
Дронів багато, ворог їх використовує системно, проблем у ворога з дронами немає. У нас також дронів багато, ми також їх використовуємо дуже багато. Треба розуміти, що дрони різні, FPV-дрони, дрони, з яких ми робимо скиди, да, які, на жаль, можуть бути подавлені або ребом, або іншими вогневими засобами.
Але дрони є. У нас є, ми їх використовуємо системно, дрони Міноборони нам поставляє.
Понад 30 тисяч задонатили глядачі на ваші потреби, на ваш збір. Намагаємося закрити. 385 тисяч загалом необхідно на автівку. Вже частину було зібрано. Сподіваюся, що за допомогою глядачів, небайдужих глядачів марафону «Єдині новини», цей збір буде закрито. Я можу зі свого боку рекомендувати сфотографувати зараз власне нашу розмову із паном Володимиром, і буде ця світлина у вашій галереї, зокрема із QR-кодом, і з номером картки, і ви зможете кожного дня долучатися потихеньку по одній, по 10 гривень, по 50, хто скільки зможе. Кожна гривня, насправді кожна копійка на вагу золота для наших захисників. Ви зможете в такий спосіб долучатися до закриття цього збору, а відтак автівка необхідна для наших захисників на Покровському напрямку буде якомога швидше придбана. Останнє запитання, Володимире, до вас. Коли ви говорили про умови, та коли там непідготовлені росіяни з'являються навпроти вас, непідготовлені до умов фронту і вашої ділянки, а скільки вже 210-й окремий штурмовий полк, скільки ви з побратимами на Покровському напрямку?
Ми на цьому напрямку вже третій місяць, да, і вже більше тисячі особового складу знищено нашими силами і засобами.
Дякуємо вам за це, дякуємо за захист. Наскільки складно взагалі там підготуватися до нової ділянки, от з вашого досвіду?
Дуже складно заходить на нові позиції, яких ти не знаєш, які невідомо як підготовлені, і це дуже велика майстерність. Правильно позиції зайнять, взяти взаємодію від попередників, познайомитись з суміжниками. Але завдяки тому, що ми воюємо вже 11 рік, є військовослужбовці деякі, які вже навчені з бойовим досвідом, і ми воюємо, ну я особисто вже четвертий рік, да, і завдяки у нас це виходить.
Дуже дякую за захист. Дякую всім глядачам, які долучилися. 40 тисяч гривень докинули до вашого збору на вашу картку. Володимире, передавайте вітання і подяки вашим побратимам посестрам.
Дякую.
Володимир Кончиць, підполковник, заступник командира 210-го окремого штурмового полку, був з нами на прямому зв'язку.